Ми туристи, да? Мандруємо лісами, горами, степами. От. І мене зачасту от питають, каже, як ви от по тайзі там ходите, не страшно, дикі звірі, все це. Кажу, у нас є гарні способи, ми знаємо як. От. І з нами поділилися мисливці таким гарним способом. Коротше, як лякати вовка? Страшний звірюка. Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевіримо, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем, без патронів, розстріляв усе, а назустріч тобі вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в ямі за кущем. Знайде, синку. З'їсть негайно шапка і плащем. Є мисливська хитрість давня, знай її ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і штани зніми. Ну, це я пущу. І лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, чим вогню. Це кажу сущу правду, не якусь брехню. Молодий ушам не вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода. Чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок, а як ні, то що робити? Не журись, синок. Доки будеш роззуватись та знімати штани, десь відразу тебе стануть мокрими вони.